Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Але розпочнемо із чотирнадцяти загиблих, серед яких двоє дітей та сімнадцяти постраждалих. Це все результати удару по Полтаві. Напередодні вранці, вихідний, коли всі родини були вдома, російські терористи вдарили по п'ятиповерхівці в Полтаві ракетою Х двадцять два. Цілий під'їзд був знищений, а мешканці квартир опинилися під завалами. Шукати людей на підмогу місцевим рятувальникам приїхали колеги, кінологи з Харкова. двадцяти двох мешканців вдалося врятувати. Серед постраждалих четверо дітей. Найменшому з них чотири місяці. Про наслідки чергової путінської кривавої атаки Марія Малєвська розповість.
Субота, ранок вихідного, всі вдома. Російська ракета за лічені секунди вдавлює цілий під'їзд хрущівки в землю.
В этом будинку у меня погиб сын, невестка и внучка. Вся семья, молодые люди, тридцать семь лет, внучке девять лет. Поэтому, чтоб оно сдохло вместе с Путиным, вся Россия. Ее теперь сто лет будут все ненавидеть.
шістдесятиоднорічний Ігор Яворський, сам військовий на пенсії, вдивляється у те, як рятувальники одну за одною підіймають бетонні плити. Його син з дружиною та онукою Софією жили на другому поверсі. Після понад чотирьох годин під завалами рятувальникам вдається дістати літню жінку. Вона жива, її мерщій везуть до лікарні.
Задіяні всі, ми всі працюємо як один єдиний штаб, тому тут вся комунальна техніка міста. Задіяно понад чотириста п'ятдесят працівників Полтавської міської ради. Працюють вони за різними напрямками.
Із сімнадцятьох постраждалих в лікарні четверо – це діти. Найстаршому дванадцять, найменшому лише чотири місяці. У пана Олександра постраждали і донька з зятем, і двоє їхніх дітей. Вся родина в лікарні. Вони мешканці будинку навпроти епіцентру влучання.
А дочка перелом е, таза, бедра, струс мозку. Ну, коротше, все погано. Отут вони лежали, вона годувала дитину чотири місяці меншому внучкові.
А менший внучок як?
Та в реанімацію зараз дивились, обслідували, вроді нічого, тільки там тріщина, по-моєму, в черепу.
Він, поки чекає новин з лікарні, розгрібає завали. Треба ж було закрити цю діру фанерою.
Бачите, як спасають. Реані- Реанімація, переломи, струси мозку, жертви. А скільки людей, он подивіться, дом, там ж люди загинули.
Вибухова хвиля була настільки сильною, що неабияк побило і цей будинок навпроти, і ще майже два десятки багатоповерхівок поряд.
Е, у нас тут горіли штори, причому не з нашого дому, це були штори оттуда.
Занесло їх аж сюди, і вони палали?
Да. Да. Ну, у нас вдома був огнетушитель, так що ми потушили.
Пошуково-рятувальна операція тут на місці влучання триває вже понад вісім годин. Ось цей загін швидкого реагування приїхав сюди до Полтави із Харкова. Ці собаки зазвичай працюють на харківських прильотах. Зараз вони чекають, поки рятувальники дадуть їм дозвіл підійти ближче до руїн, аби шукати, можливо, там ще є люди. Періодично щось починає тліти або займатися. За кілька годин рятувальники дістають з-під завалів літнє подружжя, а ще трохи згодом надвечір бездиханну дитину. Психологи, які працюють на місці трагедії, зізнаються, кількість людей у шоковому стані чимала. По психологічну допомогу йдуть люди з усього району.
Наприклад, батьки підходили, задавали питання, що робити, якщо вночі дитина буде прокидатися, що робити, якщо дитина буде плакати. Ми надаємо таку, ну, рекоменда-, рекомендації. Також з дітками ми працюємо, і у нас є такі ось невеличкі антистрес-іграшки, е, які можна також макати руками, да, м'яти руками.
Можна спробую?
Так, будь ласка, спробуйте. Вони приємні на дотик, різного кольору, діти можуть вибрати, і, е, вони можуть їх і розтягувати, і грати з ними, і рахувати, ем, ніжки, ручки.
Угу, угу.
Ми сьогодні вже це робили, лапки, вірніше, ми вже це все робили.
Це допоміжна практика.
Це дуже є допоміжна практика, яка дає стабілізацію і заземлення.
Наступні дні Полтавщина проведе у жалобі. Марія Малєвська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Вікна, С Т Б. Єдині новини.
Напередодні близько опівночі росіяни атакували дронами Харків. Було влучання по підприємству з виробництва одягу у Слобідському районі міста. Внаслідок вибуху спалахнула масштабна пожежа, горіли текстиль, папір та полімери. Вогонь охопив дві тисячі квадратних метрів. До ліквідації залучили майже півсотні рятувальників і вісім одиниць техніки. О пів на другу ночі пожежу вдалося локалізувати.
Станом на зараз інформації про травмованих осіб на цьому підприємстві немає. Попередньо росіяни для удару використали Б П Л А «Шахед» або ж «Герань».
А після масованого ворожого удару по Харкову, що росіяни влаштували напередодні, у лікарні досі дві людини. Літня жінка у реанімації з важкими опіками. Також медики надають допомогу тридцятисемирічному чоловіку. У нього вибухові травми, повідомляє Харківська ОВА. Учора ворог випустив по населених пунктах області сімнадцять ударних безпілотників та шість ракет. У Харкові окупанти атакували безпілотником приватний сектор у Холодногірському районі. Спалахнула пожежа, пошкоджено двадцять вісім житлових будинків, вилетіло півтори сотні вікон. Постраждали чотири людини, загинула сімдесятирічна жінка. Знайома загиблої розповіла, що раніше рідні просили її евакуюватися, втім та відмовилася.
Під час війни якось приїжджали вони родиною до нас, до моїх батьків в село. Сусідній будинок був вільний на той час, і вони там десь тиждень, може півтора, я не буду сказати точно, там жили, коли був такий масовий обстріл. Потім вони повернулися, син виїхав за кордон з зі своєю дочкою, ну, родиною, сім'єю, а мати була тут.
Внаслідок вибуху вибуховою хвилею було пошкоджено стіну цього будинку, і вона обвалилася всередину, де під завалами в подальшому знайшли жінку. Було серія ударів по Харківській області, по об'єктам критичної інфраструктури і по об'єктам газорозподільної системи.
Сьогодні на світанку від ворожого Б П Л А у Люботині постраждали чоловік та жінка. У них опіки внаслідок пожежі. Пошкоджено також їхній приватний будинок. Обох госпіталізували до лікарні. А напередодні внаслідок удару по Дергачівській громаді пошкоджено сім житлових будинків. У Новій Водолазі ворог вдарив по підприємству. Окупанти тероризували ракетами та шахедами і Донецьку громаду Ізюмського району. У двох багатоповерхівках вилетіли вікна, пошкоджено гуртожиток та газову інфраструктуру. А на Сумщині цієї ночі шахед поцілив у житловий будинок. Наразі відомо про одну поранену цивільну жінку. Про це повідомляють наші колеги з Кордон Медіа з місця подій. Сталося це в Садівській громаді після першої години ночі. Дрон влетів у балкон цієї квартири. Він повністю знищений, як і кімната. Власника, який був вдома, дивом не зачепило уламками. Поранення зазнала жінка з квартири вище, її посікло обличчя склом. У багатоквартирному будинку повибивало вікна, понищило лоджії та дах. Постраждали і сусідні житлові будівлі та припарковані поруч автівки.
Перелякалась, не знаю, що робити. Спали, це
І що вже почули тоді?
сипеться стекло. Я пішла по квартирі, походила, а в спальнях у мене все ціло, а балкон, рама поврежденная і вікно у кухні.
Від ранку біля будинку запрацював штаб з ліквідації наслідків обстрілу. Ворог цієї ночі запустив чимало ударних дронів на Сумщину. Зенітники Сил оборони збили над областю тринадцять шахедів. Крім того, ворог атакував інфраструктурний об'єкт у Сумському районі. Там спалахнула масштабна пожежа. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, рятувальникам вдалося оперативно ліквідувати полум'я попри стрімке поширення вогню та велике пожежне навантаження. Російська армія цієї ночі запустила по Україні п'ятдесят п'ять безпілотників. Повітряним силам вдалося знищити сорок шахедів та безпілотників інших типів. Ще тринадцять дронів були локаційно втрачені без негативних наслідків. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України.
Володимир Зеленський дав інтерв'ю Associated Press, у якому заявив, що виключення України з переговорів між США і Росією буде дуже небезпечним, коментуючи недавню заяву президента США Дональда Трампа про те, що його адміністрація вже проводить дуже серйозні консультації з Росією про припинення війни. Президент України наголосив, що в Трампа з Путіним можуть бути свої взаємини, але говорити про Україну треба разом з нами та європейськими союзниками. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Президент України в ексклюзивному інтерв'ю Associated Press заявив, що Дональд Трамп може залучити Путіна до переговорів з загрозою санкцій проти енергетичної та банківської системи Росії, а також продовженням підтримки українських військових.
А Путін може зробити так, що він буде змушувати весь світ відчувати, що вони програли. Тому що можна не перемогти Україну, не перемогти, але можна перемогти весь світ. Показати, що він був правий, яким чином, тобто безкарність, що з ним знайшли компроміси. Він точно буде боятись прямих перемовин з нами. Я думаю, що для нього в його голові це його програш, його слабкість. І тому він буде робити все, щоб показати, що це війна, знов-таки, це старі його, це старі його наративи, що це війна Заходу і Росії. Він не може визнати, що він реально програє Україні.
За словами Володимира Зеленського, його команда вже контактувала з адміністрацією Трампа, але ці обговорення відбуваються на загальному рівні, і він вважає, що незабаром відбудуться особисті зустрічі для розробки детальніших домовленостей. Президент наголосив, що голос Євросоюзу також має бути присутнім на перемовинах. Після заяви держсекретаря США Марко Рубіо про те, що війна відкинула Україну на сто років назад, Зеленський закликав головного дипломата США відвідати Україну.
І тому пану Рубіо треба приїхати в Україну. Передусім побачити, що накоїла Росія, як я сказав. Але і побачити, що український народ, що він зробив, що він зміг зробити для безпеки України і світу, як я сказав. Поговорити з цими людьми і, якщо чесно, поговорити з нами.
Відповідаючи на питання про гарантії безпеки, Зеленський сказав, що найдешевший варіант для союзників – прийняти Україну до НАТО. Він зазначив, що восьмисоттисячна українська армія стане бонусом для Альянсу, особливо якщо Трамп захоче повернути додому американські війська, які дислокуються за кордоном.
Не Росії вирішувати, хто повинен бути в НАТО, а хто не повинен. А вирішувати Сполученим Штатам Америки. Ми вважаємо, що НАТО Не просто бажаний союз для України. У нас дуже прагматичний підхід. Я дійсно вважаю, що це найдешевші гарантії безпеки, які може отримати Україна. Найдешевші для всіх. Я б сказав, тут для трьох сторон. Для Заходу, передусім для Сполучених Штатів, які є лідерами НАТО, так? Для України і, якщо чесно, для Росії. Хоча я не хочу про них думати, що там з ними буде. Але ми повинні думати, і я як президент повинен думати, щоб війна і агресія не повторилась.
Зеленський сказав, що пропозиція Франції розмістити європейські сили в Україні для стримування російської агресії набуває форми, але залишається багато питань щодо командно-адміністративної структури, кількості військ і їхніх позицій. За словами президента, питання відрядження іноземних миротворців в Україну порушили Еммануель Макрон і Дональд Трамп під час спільних перемовин із Зеленським у грудні в Парижі.
Тему підняв президент Макрон. Він його, для мене це не було новиною, тому що він до цього піднімав цю тематику «Давайте говорити про контингент на території України». Я в присутності двох лідерів сказав, що нас цікавлять це як частина гарантій безпеки, а не як єдина гарантія безпеки. Цього недостатньо. Для нас потрібно розуміння кількості і якості цього контингенту.
За словами Зеленського, без гарантій безпеки з боку союзників Україні будь-яка угода з Росією буде лише передвісником майбутньої агресії. Інші пропозиції щодо гарантій безпеки мають бути підкріплені достатньою кількістю озброєнь зі США та Європи та підтримкою Києва у розвитку власної оборонної промисловості. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
У повітряних силах України продемонстрували докази, що саме росіяни напередодні ввечері вдарили керованою авіабомбою по своїм же громадянам у Суджі на Курщині. Росія звинувачує в ударі по мирних людях українських військових, але скріншоти з системи «Віраж Планшет» показує траєкторію польоту керованої авіабомби, яку запускав саме російський літак. Ворог навмисно завдав удару по колишньому інтернату, де тимчасово розмістили цивільних та пункти Нацполіції України. На момент бомбардування в приміщенні було майже дев'ять десятків людей, переважно місцеві мешканці, а також декілька поліцейських. Як заявив Генштаб, у будівлях, окрім літніх людей, були жінки з дітьми, які чекали на евакуацію. І про це російська сторона точно знала.
першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року о сімнадцятій п'ятдесят чотири Збройні сили Російської Федерації таки нанесли удар по школі-інтернат міста Суджі. дев'яносто п'ять людей опинилось під завалами. З-під завалів чути стогін та крики людей. Нагадаю, що серед цих людей більшість людей літнього віку та лежачі.
На відео з місця події видно руїни інтернату. Росіяни розбомбили центральну частину будівлі. Серед уламків чоловік у кріслі колісному. За даними Генштабу, четверо людей загинули, ще четверо дістали тяжкі поранення. Для першої меддопомоги їх відправили в стабілізаційні пункти, далі евакуюють у лікарні. вісімдесят цивільних вціліли. Росіяни вже вдруге за місяць обстрілюють місце масового перебування своїх же громадян у Суджі. одинадцятого січня двічі вгатили поруч з інтернатом. Одна поранена жінка померла. Саме приміщення дуже пошкоджене. Нині для літніх людей з різними хворобами в комендатурі шукають інше місце розміщення.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.